З міста, де народився Ісус Христос, для хмельничан. Вифлеємський вогонь, який прибув в Україну одинадцятого грудня, об'єднав десятки людей у сквері імені Тараса Шевченка. тридцять два роки Вифлеємський вогонь в Україну доправляють пластуни. У Хмельницькому передають в лікарні, комунальні і навчальні заклади. Вдруге – в умовах війни.
Сьогодні немає важливішого, ніж боротьба і перемога над ворогом. Сьогодні немає важливішого, ніж допомога Збройним силам України. Сьогодні кожен з нас повинен щодня задавати собі питання, що я зробив для української перемоги сьогодні і що я зроблю завтра для української перемоги. Тож нехай цей вогонь запалює наші серця.
П'ятий рік поспіль координує передачу Вифлеємського вогню Андрій Колесник. Каже, можна не хвилюватися, навіть якщо полум'я згасло, адже головне – запалити його у святкові дні.
Така почесна місія донести його до тих людей, хто його потребує, і це, безумовно, підкріплює і дух, і віру. Головне, що він був запалений, ось іскра перейшла від лампадки до лампадки, такою естафетою до вашої свічки. Люди цей вогонь запалюють на святвечір, і коли там в кожній оселі запалять вифлеємський вогонь, це така своєрідна мережа, яка об'єднує людей по всьому світу, попри конфесії, попри політичні переконання, попри кордони.
Понад тридцять пластунів, пташенята, новаки, юнацтво поділилися ним із священниками Духовної ради міста Хмельницького. Усі разом молилися за мир і перемогу.
Ми так прагнемо, щоб настав той світанок перемоги, перемоги України. І ми віримо, що Христос, Господь, нам у цьому допоможе. Але також цей вифлеємський вогонь, це світло заохочує нас, щоб кожен з нас був тим світлом. Ми своїми добрими ділами, добрими вчинками справді можемо проганяти ту темряву, яка сьогодні стоїть над Україною.
Хмельничанка Катерина Дем'яник вперше прийшла на таку подію із трирічним сином Павлом. Каже, цей вогонь поширить і в стінах міської дитячої лікарні для маленьких пацієнтів та колег.
Хочеться бути особистим прикладом, тому що ну, якось хочеться, щоб в цей передсвятковий час отримати крапельку тепла, крапельку світла, напевно, все, що символізує цей вифлеємський вогонь. Ну і знов-таки бути прикладом в наслідуванні своєї дитини.
Це вогонь миру.
Батько Святослава Харченка вже десятий рік захищає Україну на фронті, каже бабуся хлопчика. Мусульманка за походженням, вона тридцять три роки тому прийняла християнство.
Наші хлопці спроможні зробити оце диво. Мої діти українці і я українка. Я вірю Богові, рано чи пізно буде у нас мир.
За донат на Зе Ес У усі присутні запалювали вогонь у свічках та лампадах, аби принести його додому. Символ миру передали військовим.
Ми також цей вогник перенесемо своїми руками до наших поранених товаришів по медичних закладах міста Хмельницького, де проходять вони лікування. І взагалі цей вогник освітить трошки нам душу і, як можна сказати, шлях до перемоги, зігріє трошки наші серця і наші воїни, які ще, можливо, не знали раніше такої традиції, будуть долучатися до цього заходу.
Ірина Аріон, Володимир Щуренко. Новини міста.